Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Кряка. Сьогодні ми будемо грати на сервері agerapvp.club. Мій улюблений колір червоний, це ще один факт про мене. Який у вас, напишіть у коментарі. Це питання для вас. Натискайте вподобайку, лайки, підписки, колокольчик, все по стандартах. Нумо грати. І щоб вам було класніше грати, давайте я вам включу пісеньку. Щоб класніше було. Це я закрив, якщо чесно, то не моє. <laughs> Да, то не моє, то не моє. Давайте спочатку, для початку, давайте, знаєте що, давайте ми ще не грали Fireball Fight. Fireball Fight раніше ми грали на Mineland, але я зрозумів, що agerapvp.club в 100 разів краще, ніж Mineland. В 100 разів, кажу, краще, ніж Mineland. Тут менше читаків. Ну, ви бачите, але тут теж є такі люди дуже підозрілі. От я, наприклад, тільки що. <laughs> Це капець. Я тільки що, як ви бачили, наносив по ньому удари. Але нічого не допомагало. О, вот він, вот він. Він любить закидувати всіх людей фаєрбола. Да, це така людина, яка закидує всіх фаєрболами. Так, я тут, а тут. У мене цей мікрофон виключився. І чому я падаю? Я не розумію, чому я падаю. О, молодець. Оце лучша людина. Я її відтолкнув. Да, вона я просто урон не виноситься і все. Я її відтолкнув. Да, ну це по базово, це базово. Да, Fireball Fight я завжди програю.
Давайте ще одну. Ой. Давайте. Опа. Не получилося забуститись. Давайте далі. Опа. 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 Показали йому дубку. Опа. Як я тільки почав грати на сервері agerapvp.club, то я не міг привикнути, що тут немає другого, типу, руки. Другої руки, що не можна брати нічого в другу руку. Ой, <laughs> я тільки що хотів. От, типу, тут появляється цей надоїдливий щит. Опа. Блін, не получилося, не фартануло. Ну да, і конечно же я маю не нанести ні одного удара по ньому. Да, і ви, як ви бачите, і в мене таке завжди. Я ніколи не можу нанести ні одного удара по людині. Скільки б я б не бив, не присідав, не вертівся, вони завжди попадають якимось образом по мені. Або це читаки, напишіть в коментарях, або це просто люди, які грають краще мене в 100 разів. Да, я не забустився, дуже пізно я поставив. Опа. Блін. Ну да. Ну да, і ще й в мене фаєрбол. От ще один мінус цього сервера: фаєрболи летять дуже повільно. І мене це бісить. По-чесному. Да, і ще, як ви бачите, блоки не ставляться. Ну, чогось. От, типу, я клікаю, нажимаю. Но блоки не ставляться. Але Майнленд все рівно гірший в 100 разів. Мені цей сервер подобається, agerapvp.club. А блоки не ставляться, наверно, я просто сам собі <laughs> придумаю. Бо того що. Опа. Не можу їх поставити. Бо то, що я не можу поставити нормально блок. Типу, я коли падаю, я завжди. От мене навіть наводиться, я завжди стараюсь поставити. Але мене часто блоки не ставляться, часто, частенько. Я не розумію чому. Вот. Знов. А ні, цього разу це я вже не навів на блок. Цього разу я вже замітив.
Ну, я не знаю, <laughs> що далі. Чекай, я вже не знаю, що казати на відео. Я вже, напевно, <laughs> все розказав. І навіщо він це зробив? Опа. Опа. Ні, не получилось. Пуф. Я знов нажимав, на мене не ставились блоки. Оцього разу я вже нажимав мишкою, прям клікав, жорстко клікав. О, сюди, виграв. Давайте підемо у інший режим. Ми тут вже 4 чи 3 катки зіграли. Давайте у інший режим. Давайте підемо. Що таке Bedfight? Я не знаю, що таке Bedfight. Це вроді би. Да, я зрозумів, там, де порожнеча і потрібно построїти. От я і моє уміння <laughs> строїтись. Це просто імба. Я дуже класно строюся. Давайте зараз вам покажу. Це ж вообще кайф. Краще б я сюди не йшов. <laughs> Ага, ну. Я забув, що таке бедфайт. І от на мене наказання. Опа. Я не люблю тим більше бедфайт. Після цього моменту Артемій більше ніколи не грав бедфайт. Я геній, мільярдер, плейбой. І як? І як? От об'ясніть мені. Да, і як просто? Я хочу зіграти ще одну катку бедфайт, просто як він так заклачився? Якщо я так само просто тапаю. Типу ну, мій середній КПС. Це. Уф. Мій середній КПС 6-7 кліків в секунду. Якщо я отако буду клікати, то в мене буде більше значно КПС. Десь на 8 вже тягне. І це я клікаю обичним кліком. Я завжди клікаю обичним кліком. Я завжди обичним кліком тільки. Можу типа двома пальцями, але це дуже рідко. Це дуже рідко, неймовірно рідко. Так то я обично отако строюсь. Або так само, як я показую.
Опа. Опа. Опа, це битва за ПВП. Ну чогось він мене якось скинув. ТП. Ез. Ез, да, твоє. Ладно, не буду озвучувати. <clears throat> Я такий любитель. Оскорбитель. Я не люблю таких людей, які пишуть ЕЗ, ГГ, я їх ненавиджу. Я ненавиджу людей, які пишуть, типа ЕЗ і так далі. Давайте, опа, блін. Я знову обичним кліком клікаю. А якщо типа двойним? Двойним вообще капец. Просто попа. Не, ну чел, ты гений. Ты понимаешь, ты гений. Ну да. Я гений просто. Фу-ху-ху-ху. Опа. Сюда. Сюда. У. А чого я по ньому клікаю, типа я ще жорстко тапаю йому. Я жорстко тапаю і щас я. А, я не спів. То що тут респаун довгий. Да, і конечно же я свою туп хорошую, в переносному смислі, клавіатуру, яка старше мене на років 20. Іду. Я так сказав, клавіатура старше мене на років 20. Да. І знаєте мінус цієї клавіатури? Я коли зупиняюсь йти, треба наперед зупинятися. Бо то, що якщо наперед не зупинитися, то. Чел, ти. Чел, да ти читер. А, він говно лисе. Какашка. Да. Я ненавижу бедфайт. День перший.
Я не играю. Нет, почти. Поздравляю тебя, почтишник. Почтишник нафиг, поздравляю тебя. Ах ты ж Гагарин. Ну да, конечно же, я ж маю вообще упасть. А чё я блоки не можу ставить? А чё я блоки не міг ставить? А чё я блоки не можу ставить? Що за сервер? Сервер капец. Поздравляю. Я не можу блоки ставить. Респект серверу. Респект серверу, я не міг блоки ставить. Видно на записи. Я не міг блоки ставить. Респект серверу. І респект моєму строєнню. Ха, як я ненавижу це все. Це остання катка. Це остання катка в жизни, я більше ніколи сюди не зайду. Ненавижу бедфайт. Щоб создатели бедфайта ночью вкакалися. Ненавижу бедфайт. Що таке Fire Battle? Я хочу Fire Battle. Да, я новичок на agerapvp.club, так що тут много не знаю. Але я знаю, що він лучше Майнленд. Ну, на Майнленд я більше бішусь. То тут трошечки менше я. Так от кричу. Пошли сюди. Я даже з такою броньою можу винести любого. Дайте фаерболи. Давай два гандбол. Блін, я хотів поставити. І ще мене хтось на базі буде, диви. Диви, йде. Хау, хорош. Ауф, камбек лютий.
Вау. Оу. Фу-фу. Мгм. Уй. Стопе, дайте. Та те посмотрю. Нам це вже більше не надо. Це же капець. Это же капець. Уф, я виграв. Вообще, мене хвилина мовчання, можна сказати, була. Я ще щас в напряжении був. Мене хвилина мовчання. Я коли в напряжении, то я мовчу. Так що не пугайтеся, я живий. Опа. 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 Да, пожалуйста, забий його. Ти. Ой, блін, мене все перемішалося. Я злякався вже. Ах ти ж. Какашка. Люфтваги. Ой, я не знаю, ой. Так, так, так. Це точно не спойлер на вчорашню концівку відео. Ой! Ой! Ой, так, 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 так. Це нічого, це нічого, це нічого. Не обращать внимания. Так, не обращать внимания на это. Фух. Я обкак. Так. Я сейчас моя. Так на це мені. Так. Ой. Ну сейчас авторские права забанят. Подожди. Нет, нет. Авторские права. Так, я живий. Не за авторські. Стоп, ай. Мене за авторські права поки не забанили.
Опа. Да нет, нет. What is your from today? Ладно. Я ще в жорсткому напрязі був. Но вже я не в напрязі. Щас я ще ідеаліть. І пішов на остров лутатися чи що? Ти геній. Ти чо? А ти? А, ха-ха-ха-ха-ха. Що ти, пупсик? Опа, всё. Ладно, мені цей режим понравився, кстати. Мені нравиться цей режим. Давайте підемо на інший режим. Скільки я вже знімаю? Я вже. Ой, 20 минут уже, ого. Я думав, минут 5. Давайте на міст підемо. Я люблю мости. Я його грав на іншому сервері. Опа. Ага. Да, я вспів слить його. Ви бачили? Опа. Я попав! Ё-моё. Ой, ё-моё. А, ну ладно. Ой. Ой, я впав. Я щас як забере забере. Опа.
Опа, out. No. No, nein, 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 es ist mein Führer. Опа. Блин. Блин, блин, блин. What this not is cool. Сейчас. No, it is not cool. One second. Так, я тут, друзі, я тут, друзі. Блін! А же стрілу не можна підібрати. Опа, я луком його скинув. Ах ти ж. Ах ти ж, ну що ти? Ах ти ж букашка. Диви, я на плаву. Він там чуть не вижив. Ви бачили, він там чуть не. Він еле там тримався. Опа. Опа. Сюда. Ау, хорош. Хорош, чел, хорош. Поздравляю. Опа. Сюда. Фу. Люфтваген. Опа, сюда. Да, блін, четвертий гол. А тут до п'яти голів. Блін. Стоп. А, він там, він шме, я думав, він впав. Я думав, він впав. Мені мости подобаються, навіть якщо я тут програю, бо то що вони захватуючі. Захватуючі. Та блін, захватуючі. І так скажу, я не вмію по-іншому. Короче, ті, які захоплюючі. Це захоплююче. Опа, опа. Опа, хорошо.
Опа. Опа. Сюда. Опа. Попав? No, it's not cool. Опа, сюда. Опа. Я сейчас в напрязі, тому і мовчу. Такс. Давайте сейчас, ну, давайте це доіграємо і. Давайте це вже доіграємо. Опа. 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 Ой, ё-моё. Я вже злякався. Опа. Давайте. Вже цю катку дограємо і будемо вже завершувати. Я не знаю, що вам ще напослідок розповісти. Розповісти. Опа. Не знаю, що вам напослідок розповісти. Поки я буду іграти ці дві виграшні катки. Навіть не знаю, чесно, що розповісти. Опа. Опа. Опа, блін. Я привик, що у мене тут блоки. Треба міняти. Опа. Я думав, засейвлюсь. І все рівно, щоб де в мене були інші предмети, мені головне, щоб блоки були з лівої сторони. Ну, типа, в другому слоті. Хорошо, я думаю, він виживе. Опа, скинув, хорошо. І головне, щоб блоки були завжди в лівому слоті. Агера, пожалуйста, поміняй блоки на ліву сторону. Опа, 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 опа. Опа. Блін. Агера, я тебе прошу, поміняй блоки на ліву сторону. Ну.
Пожалуйста, Агера, поміняй блоки на ліву сторону. Все, давайте всі просіть Агеру, щоб поміняв блоки. Щоб вони стояли отако. Щоб вони так стояли. Все, давайте разом просити Агеру, хай блоки поміняє сторонами. Опа. Опа, опа. Так це ж імба. Ми щас виграємо. Ніякого фінального ПВП не буде. А, ні. А, він перший! Йо. Опа. Опа, він мене ще й скинув. Ну це була завершальна катка. Ну тоді, мої дорогі друзі. Всім пока.